Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Подорож у маршрутці може закінчитися трагедією. Нехтуючи елементарними правилами, недобросовісні водії не раз наражають на небезпеку пасажирів. Так кілька днів тому через неуважність водія серйозних травм зазнала жінка. Той, не зачинивши дверей, рушив. Пасажирка не втрималася і випала з транспорту. Шофер і досі не покараний. У справу втрутився народний контроль. 77-річна пані Людмила одразу ж звернулася у лікарню. Медики діагностували перелом пальця ноги і наклали гіпс. Особисто зустрітися з журналістами жінка не змогла, бо погано почувається. Через пережите у неї загострилася гіпертонія. З потерпілою ми поспілкувалися по телефону.
Я стояла на сходинці, він двері не закрив. Він рушив і їхав. Як я впала, то я не знаю, як було. Мене жінка якась підводила, маленька така. Я не хочу навіть згадувати той час. Я після такого шоку, у мене два інсульти, один інфаркт, мені не до того. Я нагадую, мені тиск піднімається.
Знайти винного водія і зв'язатися з ним журналістам народного контролю не вдалося. Зі слів правоохоронців і керівництва управління транспорту, водій заперечує свою вину.
Відмовляється від тих показів, які дає жіночка. Він стверджує, що нічого не порушував, що рушив з місця вже коли двері зачинилися, і будь-яких протиправних дій він не чинив.
Службове розслідування йде на рівні правоохоронних органів і зрозуміло, що я маю такі дані. Пояснення від перевізника про те, що жіночка виходила з важкими сумками, і зрозуміло, що коли вона виходила з автобуса, сумки потягнули її і вона впала.
Як з'ясувалося, у той самий день від того ж водія постраждала ще одна тернополянка. Журналістам народного контролю вдалося її розшукати.
На зупинці біля маяка я сіла, по-моєму, 16 маршрут. Проїхала одну зупинку, сіла на задні двері і з дитиною виходячи, тільки двері відкрилися, я тільки з дитиною виходжу, дитині 2 роки. Я поставила внизу дитину вже на асфальт, він починає їхати, двері не закриває. Люди почали кричати, скоріше за мене. Я дитину встигла втримати, мене там тако розхитало. Ну, він там різко зупинився, я бігом вже вийшла, то в мене ще земля крутилася перед, ну, з такого різких зрухів. Він поїхав і
Наталя теж звернулася у поліцію.
прочитала в новинах, що таке сталося з другою людиною. Поняла, що ті випадки повторяються. І так само звернулася, повідомила, щоб з ними провели чи збори, щоб сказали їм, що вони акуратніше їздили.
У відомчому управлінні також повідомили, що водій і далі працює на маршруті. Усувати його від роботи не будуть, поки триває розслідування.
Не визнаний він ще, знаєте, порушником, не можна називати, не було завершено службове, я кажу, на рівні правоохоронних органів розслідування.
Наразі розпочато кримінальне провадження за статтею 286 частиною 1 «Порушення правил дорожнього руху, що призвели до тілесних ушкоджень». Аби справу довели до логічного завершення, депутати від народного контролю відреагували на ситуацію.
Фракція народного контролю в міській раді вже підготувала звернення відповідне до постійно діючої комісії з питань транспорту. Сподіваємося, що депутати об'єктивно вивчать всі факти даного випадку і винних осіб буде притягнуто до відповідальності.
16 лютого з маршрутки знову випала жінка. Народний контроль наполягатиме, аби винних притягнули до відповідальності. Зоряна Яремишин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.